Коли Ісус Христос прийде другий раз на землю, цього не знаємо. Христова Церква називає властиво той другий прихід парузія. Ісус учням, які його питали, коли наступить той день, який буде знак твого приходу кінця світу, Матея двадцять чотири три. Ясно сказав, про цей день і годині ніхто не знає, тільки сам Отець. І не ваша це річ знати часи і хвилину. І додав, чувайте, отже, бо не знаєте, в якому дні Господь ваш прийде. Отже, наше завдання чувати. Тому перші християни чували і не гонилися за знаками, бо вірили йому на слово. І не чекали, кажучи зі страху, що це буде. Чекали з любові, бо сумували за Ісусом Христом, оскільки досвідчили, що Він є добрий, тому були готові на мучеництво. А чи ми на нього чекаємо? Чи більше чекаємо на все інше? А якщо чекаємо, то для чого? Зі страху? Або щоби покарав наших проти... ворогів? Чекаємо з любові, бо він направду існує і прийде, бо хоче бути добрим для кожного без винятку. Неважливо, коли прийде, обіцяв, то прийде. Живи, живий, живи його побачите, живі його побачать, а померлі воскреснуть. Як читаємо в першому посланні до Солунян чотири, тринадцять, вісімнадцять.